Ми з донечкою власники таких чудових, гарного, довгого волосся. І ми турбуємось про нього, тому завжди користуємося олійкою. От ми придбали таку олійку SATINIQUE від Amway, якої, ну, скільки вражень, що хочеться поділитися з вами. Ми користувалися іншої фірми олійкою, італійською, ось такої. Коли спробували цю, зовсім інша якість, зовсім інша, ну, взагалі, причини, яких потрібні для користування олійкою, ми, вони нас вразили. Ось ця олійка іншого виробника, вона коштує триста п'ятдесят гривень. А ось ця олійка від SATINIQUE шістсот п'ятдесят. Здається, дешевшою краще, так? Але тут тридцять мілілітрів, а в SATINIQUE сто мілілітрів. І е, наскільки ціна е, має значення, але теж має значення якість. Ця олійка складається з трьох олій SATINIQUE. Е, це олія авокадо, олія арганова, олія насіння е, лакового дерева. Вона має ось такий дозатор. І для того, щоб волосся стало гладеньким, блискучим, щоб воно вилікувало посічені кінчики, потрібно всього лише пів нажаття на ось цей е, дозатор. Зараз я продемонструю, як це працює. Ми злегка нажали олійку на руку, потім ми ось так трішки її розмазуємо і розносимо по волоссю. Волосся, якщо рівне, воно, його проблема те, що воно січеться із-за того, що ми, ну, розчісуємо волосся часто, піддаємо термообробці, ми робимо е, якісь локони, якісь зачіски. І ось, коли ви нанесли, ця олійка, вона не обтяжує волосся, ви бачите, да? Воно стає блискучішим, і кінчики, е, вони лікуються за допомогою цієї олії. Ось таким чином. Так, і на собі ще покажу. У мене волосся е, має свою структуру кучерів. І ми беремо знову ж таки олійку, знову ж таки пів е, нажаття, не повне нажаття. І потім е, ми розмащуємо і по локонах отак проводимо. Ми не боїмося, можна на сухе волосся, можна на вологе волосся. Проводимо, і локони починають формуватися від того, що зволожується волосся. Розтираємо. І потім вони такі, як свою форму більш природню здобувають, закручуються, стають більш блискучі. І так як я фарбую волосся, то воно вже не таке сухе, воно більш живе, більш блискуче, більш має ефект, ну, волосся здорового. І воно дійсно стає здоровим завдяки тому, що олійка збагачує його. Всім рекомендую.